У розташованій на північному сході Іспанії Барселоні більшу частину року ясна погода, і сонячна енергія стає тут дедалі популярнішим видом відновлюваної енергії. Панелі встановлюють на житлових будинках і громадських будівлях. З дві тисячі вісімнадцятого року використання такої електроенергії подвоїлося. Для всіх, хто переходить на сонячні панелі, міський податок зменшують удвічі. Економія становить тисячу євро. Суми вистачає, щоб покрити шістдесят відсотків витрат на монтаж.
La normativa obliga sobre todo a edificación nueva, no, no a la edificación existente.
Регламент зобов'язує ставити сонячні панелі переважно на новобудови.
Y por lo tanto, a la edificación existente las que convencer de que esto es, es interesante para ellos y bien va por el planeta, eso no es interesante para ellos, ¿no?
Старі будинки під нього не підпадають. Та ми намагаємося переконати громадян, що це для них добре.
Хорді Бош – власник однієї з двох квартир цього будинку, для яких встановили шістнадцять панелей. Як очікують, завдяки їм рахунок за електроенергію знизиться з п'ятдесяти до десяти євро.
Viene a suponer un coste más o menos de setecientos cincuenta euros por placa.
Кожна панель коштує коло семисот п'ятдесяти євро. Вони виробляють електроенергію щодня, улітку більше, ніж узимку.
Uh, evidentemente pasan a generar energía a diario, más en verano que en invierno.
Гадаю, вони окупляться років за п'ять, і це тоді, як термін роботи панелей тридцять років.
В іншому багатоквартирному домі рішення перейти на сонячну енергію було одностайним.
Todos los terrados llenos de placas solares,
Ми живемо в дуже сонячній країні з величезним потенціалом сонячної енергетики, і вона безплатна.
Estamos en un país muy soleado, tenemos mucha energía solar, solar y esta energía solar es gratuita y es en beneficio del planeta y de todos nuestros hijos y nietos.
Це корисно не лише для нашої планети, а й для наших дітей та онуків.
Барселона вже подвоїла сонячну генерацію, установивши в громадських місцях шістдесят конструкцій із панелей. Місто заявляє, що їхня максимальна потужність загалом становить чотири тисячі триста кіловатів. До дві тисячі двадцять п'ятого року її хочуть подвоїти. Якщо про Іспанію говорити загалом, то уряд країни хоче вже дві тисячі сорокового року виробляти дев'яносто п'ять відсотків своєї електроенергії завдяки відновлюваним джерелам.